Hallo an alle, die Interesse am Deutschlernen haben. Mein Name ist Zhanna und ich bin Ihre Deutschlehrerin. Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звуть Жанна і я ваша вчителька німецької мови. Сьогодні ми навчимося відповідати на питання Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Звідки ви? Питання Woher kommen Sie? Для цього нам треба розібрати відмінювання дієслова kommen. Kommen означає приходити або походити. Щоб його нам провідміняти, нам потрібно від кореня прибрати закінчення en, і у нас закінчиться, залишиться тільки kom. Відповідно, коли я його буду відмінювати, буде я приходжу, походжу, ich komme. Ти походиш, du kommst. Er, sie, es kommt. Він, вона, воно походить. Wir kommen, wir kommen, ми походимо. Ihr kommt, ви походите. І sie, sie kommen, ви або вони походять. Якщо в мене питання, питальне слово стоїть на першому місці, тобто в мене woher на першому місці, kommen на другому, а особа в питанні на третьому. Якщо би я хотіла відповісти, я би могла сказати ich komme. Тобто особа в мене на першому, я, а дієслово походжу на другому. Woher kommen Sie? Ich komme. Хм, як ми можемо відповісти? Woher kommen Sie? Ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus der Ukraine. Звідки ви? Я з України. Ще кожне слово поясню. Ich – я, komme – походжу, з aus der Ukraine. Der – це в мене артикль, і зараз я його поясню, що це тут означає і чому воно ось тут у мене використовується. Які артиклі існують в німецькій мові? І взагалі, на що ці артиклі? Якщо я візьму українську мову, то у мене є різні відмінки, І якщо я відмінюю іменники, я змінюю в кінці закінчення. Тобто, наприклад, я собі можу поставити питання: це хто? Це мама. А я люблю кого? Знахідний відмінок, я скажу: я люблю маму. І ось в німецькій це все відмінюється і змінюється за допомогою артикля. Тобто у нас є три роди, три артиклі, а саме артикль чоловічого роду der, артикль жіночого роду die і середнього das. Якщо ми візьмемо наше слово Україна, в мене буде жіночий рід die Ukraine. Але якщо я хочу відповісти на питання woher kommen Sie, а мені треба сказати я звідки, я з України, то я не можу просто сказати Ich komme aus die Ukraine. Це неправильно. Чому? В мене тоді, якщо я це дослівно перекладу на українську Ich komme aus die Ukraine, то у мене буде це звучати «Я є з Україна». А мені правильно треба провідміняти «Я з України». І тому у мене артикль буде змінюватися. У нас є прийменник aus, і є таке правило, що з прийменником aus ми завжди в німецькій мові маємо вживати давальний відмінок. Завжди в нас буде aus плюс dativ. Якщо ми хочемо відповісти на питання «звідки», ми, у нас можуть бути такі варіанти, як. Я можу просто сказати Ich komme aus. Ich komme aus Deutschland. Я з Німеччини. Ich komme aus Österreich. Я з Австрії. Ich komme aus Polen. Я з Польщі. Ich komme aus Italien. Я з Італії. Ich komme aus Spanien. Я з Іспанії. Ich komme aus China. Я з Китаю. Ich komme aus Frankreich. Я з Франції. Ich komme aus Belgien. Я з Бельгії. Ich komme aus England. Я з Англії. Ich komme aus Kanada. Я з Канади. Ich komme aus Tschechien. І так далі. Так?
Взагалі, я думаю, існує більше двохсот різних країн, і в німецькій мові є таке правило, що переважна більшість країн середнього роду, і з ними не вживається взагалі артикль. Тобто просто ми кажемо «я з Німеччини», Німеччина в німецькій мові середнього роду, і будемо казати «Ich komme aus Deutschland». Але у нас існують ще деякі країни чоловічого роду. З ними буде вживатися артикль. Якщо би в мене були такі країни, як я тут маю в списку, я би сказала «Woher kommen Sie?» Ich komme aus dem Iran, я з Ірану. Ich komme aus dem Irak, я з Іраку. Ich komme aus dem Libanon, я з Лівану. Ich komme aus dem Sudan. І так далі. Я тут написала найбільш вживані. Далі дещо важливе, і це іменники з жіночого роду. Тут якраз і є наша Україна. Україна в мене жіночого роду, це die України. Але якщо в мене є ось ця конструкція «я звідки, я з України», у мене відповідь на питання буде звучати так. Woher kommen Sie? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Ich komme aus der Schweiz. Я з Швейцарії. Ich komme aus der Türkei. Я з Туреччини. Ich komme aus der Slowakei. Я зі Словаччини. Ich komme aus der Mongolei. Я з Монголії. І ще є країни, які вживаються в німецькій мові в множині, а саме США і Нідерланди. Якщо я хочу сказати, я є родом з США, я скажу Ich komme aus den U S A. Ich komme aus den U S A. Або Ich komme aus den Niederlanden. Ich komme aus den Niederlanden. Так. Тут в мене якби в цьому списку написані найбільш поширені країни. Можете керуватися тим, що ви вивчите ось ці винятки чоловічого роду aus dem, жіночого aus der, aus, і множина aus den. Якщо вам будуть зустрічатися якісь інші країни, то ви просто собі е, можете так запам'ятати, що просто будете казати aus. Aus, не знаю, aus Dänemark, aus Schweden, із Швеції, aus Norwegen. Тобто переважна більшість країн не має жодного артикля. І ще можна тут собі написати, що з містами теж не буде артикля. Просто я кажу, woher kommen Sie? Ich komme aus Київ.
Ich komme aus Odessa. Ich komme aus Berlin. Я зараз з вами зроблю гру. Ви можете за мною так само повторювати. Woher kommen Sie? Звідки ви? І я скажу Ich komme aus der Türkei. Я з Туреччини. Туреччина жіночого роду, тому я кажу aus der Türkei. Aus Großbritannien. Aus Großbritannien. Тут у мене нема артикля, я просто кажу aus. Британія середнього роду в німецькій. Ich komme aus Japan. Я з Японії. Ich komme aus Frankreich. Ich komme aus Frankreich. Я з Франції. Ich komme aus Italien. Я з Італії. Але ich komme aus der Ukraine. Я з України. Так, у мене die Ukraine називний відмінок, але з України aus der Ukraine. Ich komme aus Deutschland. Я з Німеччини. Ich komme aus Polen. Я з Польщі. Ich komme aus Kanada. Я з Канади. Ich komme aus den U S A. Це у мене множина. Ich komme aus China. Я з Китаю. Завершити урок я би хотіла діалогами. В мене буде один діалог е, в вічливій формі, а другий, якщо ми будемо говорити з людиною на ти. Так, я просто їх прочитаю. Ви можете теж собі прочитати зі мною разом. Guten Tag, ich bin Hans Meyer. Wie heißen Sie? Добрий день, я Ганс Майер, як вас звуть? Рікардо Маріні. Рікардо Маріні. Woher kommen Sie, Herr Marini? Звідки ви, пане Маріні? Aus der Schweiz. З Швейцарії. Aha, und Sie? Wer sind Sie? Ага, а ви? Ви звідки? Ich bin Teresa Costa. Ich komme aus Portugal. Я Тереза Коста, я з Португалії. Другий діалог. Hallo, ich bin Anna. Und du? Wie heißt du? Привіт, я Анна. А ти? Як тебе звуть? Ich heiße Sadi. Мене звуть Саді. Und du? Wer bist du? А ти? Ти хто? Ich heiße Rabia. Мене звуть Рабія. Woher kommst du? Aus Marokko. Звідки ти? З Марокко. Ще раз повторимо, узагальнимо. Звідки ви? Woher kommen Sie? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також пишіть коментарі та якісь питання.